Швидка медитація на повне розслаблення тіла перед сном. Знайди зручне місце, де тебе ніхто не потурбує. Ляж на спину, розслаб руки і ноги, заплющ очі. Дозволь тілу повністю зануритися у комфорт поверхні, на якій ти лежиш. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. І ще раз глибокий вдих носом і повільний видих через рот. Відчуй, як із кожним видихом напруга поступово покидає твоє тіло. Глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ти вдихаєш спокій і видихаєш усе, що тобі більше не потрібно. Перенеси увагу на свої стопи. Відчуй, як вони стають важкими, теплими, розслабленими. Промінь сонця підіймається вгору. Ти розслаблюєш гомілки, коліна, стегна.
Сяйво повністю огортає твої ноги. Твої ноги повністю розслаблені. Золотаве світло підіймається вище. Перемісти увагу до живота. Уяви, як кожен вдих наповнює його спокоєм, а кожен видих знімає втому. Розслаб спину, кожен хребець, кожен м'яз м'яко відпочиває. Золотаве сяйво огортає ноги, спину, живіт, зігріває, розслаблює, підіймається вище. Тепер руки. Відчуй, як розслаблюються пальці, долоні, передпліччя. Сяйво переміщається до рук. Золотавим світлом огортає, зігріває. Руки стають важкими і теплими. Перемісти увагу до шиї та плечей. Відпусти всю напругу, яка накопичилася за день. Дозволь світлу огортати, наповнювати спокоєм і шию, і плечі, ноги, таз, живіт, стегна, і знову руки, і знову шию. І підіймаємось до обличчя. Обличчя осяяне золотавим світлом, зігріте теплом, чоло гладке, щелепа розслаблена, язик спокійно лежить у роті. Ти відчуваєш, як все тіло стає легким, немов пір'їнка. Немає потреби поспішати, немає турбот, тільки ти і цей момент спокою. Уяви, як ніжна хвиля світла огортає тебе, приносить відчуття захищеності і тепла. Дозволь цьому світлу наповнити кожну клітинку тіла, принести глибоке розслаблення. Вдих і видих.
Глибокий вдих і повільний видих. Пам'ятай, цей момент тільки для тебе. Ти в безпеці, ти у спокої. Доброї лагідної тобі ночі. Ти в безпеці, ти у спокої.